Детальніше про вибори в Україні ми поговоримо з гостем нашої студії, політологом, викладачем Мерилендського університету Петром Войцеховським. Вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Скажіть, західна преса називає сьогоднішні вибори в Україні іспитом на демократичність нової влади. На вашу думку, чи складе українська влада цей іспит і приблизно на скільки балів?
Ми чули те, що кажуть міжнародні спостерігачі, ми чули те, що дуже фахово відзначали протягом кампанії, наприклад, Комітет виборців України, ми чули заяви інших політичних партій. Але особисто мене найбільше переконує в тому, що є проблеми в цих виборах, те, що на попередніх виборах, наприклад, і на всіх виборах, які були до того кілька років, був наявний основна риса демократії, яка полягає в тому, що перед самими виборами невідомо, хто буде переможцем. А на цих виборах я чую, багато людей каже, нема сенсу йти, бо заздалегідь відомо, хто буде, який буде результат. Оце мені показує, що з цими виборами не гаразд. І, звичайно, є ж абсолютно шокуюча інформація. Я сам з Одеси, це моє рідне місто. Те, що робиться в Одесі, абсолютно шокує протягом передвиборчої кампанії. Обстановка, наскільки я бачу, знову нагадує часи тої громадянської війни, яка там була в 90-ті роки, коли людей вбивали і так далі. І те, що навіть за участю найвищих державних посадовців все це нагніталося, це мене дуже бентежило. Я вважаю, що будуть обов'язково якісь судові справи після цих виборів, і залежно від того, як закінчаться ці конфлікти, чи будуть винні покарані, можна буде говорити про скільки балів отримає Україна, але я сумніваюся, що дуже велика буде висока оцінка.
Вибори 2010 відбуваються за новими правилами, які, в принципі, викликали чимало нарікань. Скажіть, як ви оцінюєте цю реформу українських законів?
Ну, на мою думку, позитивом є те, що обмежений вплив політичних партій на місцевих виборах, але, на мою думку, недостатньо. Якщо порівняти з Америкою, в Америці і вибори мерів, і вибори місцевих депутатів зазвичай йдуть взагалі на безпартійній основі. І це, на мій погляд, дуже правильно. Особливо зважаючи на те, що партії в Україні досить штучні, вони не є справжніми представниками інтересів більшості людей. Друге, але більш важливо, мені здається, що реформувати в нас треба не лише окремі правила виборчі, а треба реформувати систему суспільних стосунків, треба реформувати структуру місцевої влади, треба більше дати повноважень бюджетних. Я зараз працював з депутатами програми «Відкритий світ» і бачив, як вони були вражені тим, що, наприклад, в місті 500 тисяч населення, всього 7 депутатів в міській раді. Але вони вирішують багато серйозних питань і вони мають зв'язки з виборцями, отримують по півсотні імейлів на день, і їх люди знають.
Тобто я вважаю, що реформувати місцеве самоврядування в Україні треба дуже глибоко ще. І Америка може показати хороший приклад.
Напередодні цих виборів в Україні знову лунають обіцянки реформ. Зокрема, влада обіцяє збудувати в Україні новий Сінгапур. Скажіть, наскільки перспективним, наскільки реальним для України, на вашу думку, є цей шлях?
Я дивився ролики програми партії регіонів, де вони кажуть, партія, яка будує, і трошки скептично сприймав це формулювання, тому що відразу згадав, що, наприклад, єгипетські фараони теж були відомі будівники, але чи добре було від цього людям, які жили в тій країні? На мою думку, задача модернізації країни дуже нагальна, але знову ж таки, я кажу, модернізація, модернізувати треба в першу чергу суспільні стосунки. Сучасні економіки, які будуються на розвитку, в тому числі американська економіка, економіки найбільш розвинутих країн, вони ґрунтуються на стосунках довіри між людьми. Це не розбудова доріг. Що відрізняє Україну найбільше від Америки, з моєї думки? Це не стан доріг, наприклад, а це стан стосунків між державою та людьми. Говорять часто про те, що бракує довіри людей до держави, але держава мусить довіряти людям. В нас люди мушені ходити за печатками, за різними довідками весь час. Те, що без чого Америка живе дуже спокійно. Знову ж таки, українські гості, з якими ось я працював, були вражені, що в Америці просто немає печаток. Всі документи в основному йдуть поштою чи через інтернет. Я б хотів, щоб так було в Україні теж.
Зрозуміло. Добре, дякую вам, пане Петре, за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був політолог Петро Войцеховський.